Майже чотириста житлових будинків пошкодили росіяни у Житомирі. Вже відновили близько сотні. Це будівлі із незначними пошкодженнями. Мешканці ж двадцяти п'яти повністю зруйнованих обійсть чекають на компенсації за зруйноване житло. Пані Олена кілька разів на тиждень приходить до свого зруйнованого дому. Після атаки житлових будинків на Богунії росіян у березні жінка живе в орендованій квартирі та отримує компенсацію від держави за оренду житла.
Постоянно це ми з дідом, постоянно обох. Він мастер такий, самі не най... строїли, самі не наймали, тільки матеріали брали, купляли. І вже думали, все, до, до кінця нам хватить, до, до кінця життя нам хватить цього. Вже всередині зробили порядок.
Сергій Мельник жив навпроти будинку пані Олени. Чоловік за власні кошти відновив покрівлю. Робити внутрішні роботи планує після обстеження будівлі фахівцями, адже на одній стіні з'явились тріщини і, можливо, будинок доведеться зносити.
Сказати от так певно, що відбудовуємо, живемо, це тут ще є психологічний фактор. От, він також відіграє свою певну роль. Буде зрозуміло, що ніяких компенсацій, нічого не буде. І, ну, то есть, щоб було зрозуміло хоча б це, то ми вже будемо тоді намагатися власним, власними силами.
Всі мешканці зруйнованих будинків отримують компенсацію від держави на оренду житла. Відновити їх чи компенсувати вартість будівель можна буде після прийняття Верховною Радою закону, каже Андрій Оніщенко, представник міськради.
Є у нас проект Верховною Радою розглянуто в першому читанні законопроект про компенсацію, номер його сімдесят один дев'яносто вісім. Поки він ще не прийнятий, коли він буде прийнятий, тоді можна буде говорити про подальші кроки, там буде розписано механізм, там взагалі він охоплює в цілому нерухоме майно.
В районі вулиці Жуйка дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни повністю зруйнували приватний будинок та пошкодили сусідній. Житло пані Євгенії знаходиться у десяти метрах від вирви російської бомби. Вибухова хвиля зруйнувала дах, вікна, двері та пошкодила стіни. За кілька місяців за бюджетні кошти зробили покрівлю, замінили всі вікна та двері. За свої ж кошти жінка робить внутрішні роботи та вже перевезла до хати домашніх улюбленців – кішку та трьох собак.
Вони як оце побомбили, вони тут вже ніхто не жив. Усі повиїжджали були, вони всі позбігались і годувати. Ну, їсти ж хочуть, годувала. Люди дали ю ес бі, ми його підшили. Ну, нам треба його по можливості віддати. Ну, зараз така ситуація і такі ціни, що поки не в змозі.
Люди, ви маєте на увазі чужі просто дали, так?
Да, да, позичили нам, позичили, бо вони бачили, що в нас сипеться все ж зверху.
То нам позичили, да.
В оселі Олени Кацімон зруйнувало покрівлю, повибивало вікна, двері та стіни всередині будинку. За бюджетні кошти відновили двері, одне вікно та дах будинку. Втім, в новому шифері утворились численні тріщини, а в будинок з-під покрівлі задуває вітер.
Я вже кажу чоловіку, кажу: "Господі, хоч поза те, що у нас був матеріал, оце трошечки ці доски, ми позабивали". Але самі розумієте, воно нічого не дає. Тому що там і на гараж треба було, мені теж трошки грошей потратила. Які в мене були гроші, я потратила. Більш в мене грошей на восстановлення криші немає.
Всі роботи з відбудови пошкоджених будинків фінансують через обласну військову адміністрацію. На наш запит військова адміністрація відповіла, що станом на перше січня цього року відновили сто будинків. Там провели поточні ремонти.
Протягом дві тисячі двадцять другого року на відновлення об'єктів Житомирської громади витратили шістнадцять і чотири мільйони гривень з резервного фонду державного бюджету. З них сім і шість мільйона гривень на відновлення житлового фонду, вісім і вісім мільйонів гривень на відновлення об'єктів освіти, охорони здоров'я, бюджетних установ. На суму тридцять п'ять і дев'ять мільйонів гривень закупили будівельні матеріали, вікна або склопакети, які встановили у пошкоджених будівлях.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.